Село Водяна Балка Диканської громади з гуманітарною місією відвідали представники обласної влади, молодіжного обласного формування «Зе-молодіжка» та народний депутат Олексій Устенко. Все, щоб підтримати людей похилого віку і внутрішньо переміщені багатодітні родини з Харківщини.
Зе-молодіжка, обласні депутати об'єдналися для того, щоб допомогти нашим місцевим полтавчанам, переміщеним також сім'ям з Харкова, багатодітним. Вони потребують допомоги такими невеличкими ну, подарунками, які можемо зробити діткам. Вони все ж таки відчували, що вони потрібні, що ми опікуємося і що про них не забувають. Це головне.
Люди похилого віку отримали продуктові набори, поділилися своїми проблемами, а багатодітні родини – дитяче харчування, іграшки, шкільне приладдя. Ця допомога постійна, каже перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Додає, нам важливо, наскільки комфортно люди почувають себе в наших громадах.
Вирішили також підтримати і літніх мешканців громади, і внутрішньо переміщених осіб, особливо дітей, які з, з деокупованих територій. Тому плануємо відвідувати і надалі, підтримувати. Почули людей, почули потреби. Зараз будемо намагатися вирішити питання з приводу мобільного зв'язку, вирішити питання з приводу пункту Укрпошти.
Гуманітарні проєкти – це одна з важливих частин діяльності обласного осередку «Зе-молодіжки», розповідає її очільник Євгеній Марченко.
Ми реалізуємо разом різні проекти, ну і в тому числі, як сьогодні, гуманітарні такі. Чому ми тут? Тому що приїхали сюди допомогти внутрішньо переселеним особам, багатодітним сім'ям, дитячим будинкам. Як бачите, тут сьогодні багато дітей, і кожен з них отримав, ну, невеличку таку гуманітарну допомогу.
Такі гуманітарні виїзди продовжуватимуться на Полтавщині й надалі, зазначають організатори.